Hello, my lovely learners! Я до вас одразу з питанням. Яку тему в англійській мові ви вважаєте найскладнішою? М? Хто з вас подумав про часи в англійській мові? Розкажіть мені у коментарях, що саме вас так сильно лякає в цій темі. Якщо кожен це зробить, ви побачите, що таких людей насправді дуже багато і ви не одні. Можливо, навіть у вас був такий досвід, коли ви приходите в британський паб, замовляєте a pint of beer, fish and chips і думаєте: зараз я як блисну своєю англійською. Але тут бах, і починається. А як сказати це речення, а чи правильно використовувати час? Ага, тут треба past simple, present perfect, oh my God! І дійсно, часи в англійській мові можуть здаватися складними, заплутаними, але справа не в складнощі, а в тому, як ми сприймаємо світ, час і взагалі як у нас працює свідомість. Мені дуже імпонує аналогія з окулярами. В українській мові, так само, як і в англійській, насправді є три базових часи – past, present and future. Можна уявити, що ці три часи є трьома парами окулярів, на які ми можемо надягнути по чотири різні лінзи. І тоді в якихось лінзах ми будемо бачити факти, в якихось плани, в якихось дії в минулому тощо. Для початку я пропоную нам одягнути окуляри під назвою Present. І через них ми будемо бачити наше життя або ж в даний момент, що відбувається саме зараз, або взагалі наше життя, скажімо так, в цілому. Ну а з першою парою лінз наші окуляри матимуть назву Present Simple. І тут ми будемо говорити про факти, звички, нашу рутину або дії, які повторюються знову і знову, як на репіті. Наприклад, I drink coffee on an empty stomach every morning. Я п'ю каву кожного ранку на голодний шлунок. Зізнавайтесь, у кого ще є така погана звичка? М? І дивіться, саме тут ми не говоримо про цю конкретну чашку кави. Ми робимо акцент на тому, що ми п'ємо її кожен ранок, це наша звичка і це наша рутина. Тож Present Simple – це як наш плейліст, який називається On Repeat, <laughs> тому що ми слухаємо його знову і знову, знову і знову, або повторюємо цю дію знову і знову. Також сюди входять факти. Наприклад, cats sleep more than humans. Коти сплять довше, ніж люди. І це правда. Я би дуже хотіла бути котом, який ніжиться на сонечку і має по декілька naps кожного дня, замість того, щоб ходити на роботу. Ну, чи не факт це? Ну або ж більш науковий факт для різноманіття. The Earth orbits the sun. Сонце обертається довкола землі. Навпаки.
Земля обертається довкола сонця. І бачите, це вже не звичка, це у нас факт.
How can you explain the seasons? Autumn through winter to spring and summer, if you don't know that the earth orbits the sun while tilted on an axis.
Ну і оскільки Present Simple – це зазвичай перший час, з якого ми починаємо знайомство з англійською мовою, ми часто ним зловживаємо або ж вставляємо його в кожне речення. І можна почути "I live in London last year". І ось тут, коли носій чує це речення, він думає "you live", начебто зараз, але потім ти додаєш last year, але в минулому, так ти зараз живеш у Лондоні, чи ти минулого року там жив? І щоб цього не ставалося, завжди пам'ятайте використовувати правильні маркери часу. Ну і ми підемо далі, щоб допомогти вам краще розібрати. Тож наша наступна лінза буде Present Continuous. В цьому випадку ми говоримо про процес, ми його розтягуємо. І саме про процес тут, зараз, в даний момент. Наприклад, I'm singing in the shower right now. Я співаю у душі прямо зараз. Ви точно згадали цю картину, коли ви стоїте, намилюєте голову і співаєте пісні. Але обережно не танцюйте, тому що можна підсковзнутись. Тобто в даний момент ви знаходитеся в душі, і в даний момент ви співаєте, і це прям цілий процес, тому що ви насолоджуєтеся цим. Але лінза Present Continuous також любить короткі періоди і показує саме контраст між загальною інформацією про нас і якоюсь зміною, яка відбувається певний час. Наприклад, я живу в Лондоні, і тому я використаю Present Simple. I live in London, but this week I am staying in Paris. Але саме конкретно ось цей тиждень, цей короткий проміжок часу, я знаходжуся у Парижі. Бачите ось цей контраст? Або ж інший приклад. Ви не любите спорт, так? Але дізналися, що ваш краш ходить в певний спортзал і було моментально прийнято рішення купити абонемент туди ж. So, you do not like sports. Ви взагалі не любите спорт. But this month you are going to the gym every day. Але цього місяця, бачите ось цей контраст, ви ходите в зал кожен божий день. Але ви сильно не старайтесь, тому що я впевнена, що надовго вас не вистачить. Тобто Present Simple – це як паспорт або досьє на вас, в якому вказана загальна інформація про вас, і те, що ви робите на регулярній основі. А Present Continuous – це як сторіс в Instagram. Ви розповідаєте, що саме ви робите тут і зараз або ці декілька днів. Ну і ще одна фішка: ми використовуємо Present Continuous тоді, коли говоримо плани на найближче майбутнє. Наприклад, I'm going out with my friend tomorrow. Ми чуємо слово tomorrow і думаємо, так це ж про майбутнє. Чому ми використовуємо тут present? Знову ж таки, тому що ми говоримо про план. Так? Ви вже зателефонували другові, ви вже забронювали столик, точно знаєте час і вже точно йдете разом. У вас це записано в календарі. Наступна наша лінза – це Present Perfect. І це такий собі місточок між минулим і теперішнім. Тобто мова йде про те, що наші дії у минулому впливають на нас зараз. Наприклад, ви загубили ключі. I've lost my keys. Неважливо, коли це сталося, де це сталося. Факт є фактом. Дія сталася в минулому, але страждаю я через це саме зараз, тому що я зараз не можу потрапити в двері. Я телефоную друзям, рідним, в сервіси різні для того, щоб вирішити це питання. І, до речі, якщо ви живете в Британії, я дуже вам не раджу губити ключі, тому що наша сусідка за відкриття дверей за цей сервіс заплатила аж цілих 300 фунтів. Тому будьте обережні.
I've lost my keys.
Або ж інший приклад. I've got a new job in a dream company. Я отримала нову роботу в компанії мрії, і зараз я святкую. I've had three glasses of wine already. Я вже випила три бокали вина. І тобто неважливо, коли ви отримали роботу, неважливо, коли саме ви випили ці три бокали. Факт того, що тепер у вас починається нова сторінка у вашому житті, і ви вже трошечки tipsy. <laughs> Ви трошечки сп'яніли. В цей момент пообіцяйте мені і усім глядачам, що ви не будете надсилати повідомлення своїм колишнім. Pinky promise? <laughs> Ну або ж інший приклад із досвідом. I've been to London before. Я раніше бувала у Лондоні. Знову ж таки, ми не говоримо, коли саме це сталося. Це не важливо. Важливо те, що у нас є такий досвід, і в душі він робить нас трошечки британцями. Тож Present Perfect – це досвід або результат, які сталися у минулому. Незрозуміло, коли саме, але вони мають значення саме зараз. І ось тут класична помилка. I have watched your vlog about London Underground yesterday. Вчора я дивилася твій влог про метро в Лондоні в Британії. І помилка полягає в тому, що у нас є дуже чіткий маркер часу yesterday. Тож, коли у нас в реченні з'являється yesterday, last month, last Monday, 2 years ago, in 2020 і так далі, це певний час, і вони не вживаються, вони не є друзями з Present Perfect. Я б сказала, що вони навіть є такими собі ворогами. <laughs> Тож, якщо ви запитаєте, коли сталася дія, то використовуємо past simple. А якщо вашим питанням буде, Яке значення має ця дія для теперішнього, то це у нас буде Present Perfect. І остання наша лінза для цих окулярів буде називатися Present Perfect Continuous. Це коли ми хочемо похвалитися, to show off, <laughs> про те, що ми робимо певний час. Наприклад, I've been eating healthy food for 3 days. Я 3 дні їм корисну їжу. Вау, нічого собі, аж цілих 3 дні. Ну, ваш краш на вас точно класно впливає. Але краще ви б похизувалися чимось серйознішим, більш довготривалим, як, наприклад, I've been learning English for 2 years. Я вже 2 роки вивчаю англійську мову. Тобто 2 роки тому я почала, і цей процес триває аж до сьогодні. Тобто, бачите, фокус тут не на результаті, а саме на процесі. Це так само, як коли ви бігаєте на біговій доріжці у спортзалі, ви говорите I've been running for 40 minutes, так? Я спітніла, я вже втомилася, але вже 40 хвилин я біжу на цій біговій доріжці. Процес, яким я хизуюсь. Тобто цей час ми використовуємо не тоді, коли щось зробили один раз колись, а коли хочемо похизуватися, що продовжуємо наполегливо робити щось довгий час. Тож, давайте згадаємо про чотири лінзи для наших окулярів Present. Перше — це у нас Simple, це начебто плейліст на repeat, <laughs> on repeat, на репіті це факти, звички або ваші регулярні дії. Continuous – це як Insta Stories, де ви показуєте, що ви робите зараз або ці дні, і показуєте саме процес. Present Perfect – це як місточок між колишнім і теперішнім, і наші дії в минулому мають значення саме зараз. І неважливо, коли саме ми виконували ці дії в минулому. Ну а Present Perfect Continuous – це як серіал без фіналу. Ми почали його колись дивитися і ще й досі не знаємо, чим все це закінчиться. І якщо це про реальність, в якій ви дуже класно володієте англійською, то ця реальність почалася з того моменту, коли ви доєдналися до Englishdom. А саме перейшли за посиланням в описі під цим відео, забронювали ваше перше безкоштовне заняття, увесь урок розмовляли виключно англійською зі своїм викладачем і потім пройшли цілий курс. Окрім цього, ви вивчали слова з AdWorks, проходили різні онлайн-тренування, відвідували speaking-клаби, і тепер ви розмовляєте як носій мови і здійснюєте усі свої бажання, в чому вам допомагає англійська мова. Це ми, звичайно, вже замріялись і дуже далеко у майбутнє заглянули, але якщо вам подобається такий сценарій і ви бачите себе в цій точці у майбутньому, то переходьте до опису, натискайте за посиланням і реєструйтесь на ваше перше заняття. А тепер ми побудемо з вами істориками і подосліджуємо наше минуле, тому що окуляри Past <laughs> Показують нам те, що сталося в минулому, і ці дії вже завершилися. Тобто ви відкриваєте свою фотогалерею в телефоні, гортаєте і бачите: о, тут я була на фестивалі музичному, о, це скріншоти повідомлень від мого колишнього, а тут меми трирічної давності. Це було, воно вже закінчилося, і для мене воно в минулому. Тому ми використовуємо past. І тут наша лінза past simple – це як дія, яка була в минулому. Ну, була і все. Як фото, яке ви зробили в один момент. Наприклад, I visited Paris last year. Я відвідала Париж минулого року. Зверніть знову ж таки увагу, що у нас є маркер часу yesterday. І дуже важливо для past simple використовувати маркери часу, такі як in 2010, last October, last Monday, 3 days ago, тому що вони дуже хороші друзі. Ну або ж I matched with him on Tinder yesterday. Вчора стався цей match, так? Як фото, і поки що нам дуже цікаво, що буде відбуватися далі. А past continuous, бачите, це у нас вже процес в минулому, тобто це не просто фотографія, це як кіно або live-трансляція, яку ми дивимось і насолоджуємось процесом. Наприклад, I was scrolling through my Instagram feed when I suddenly liked my ex's photo by mistake. Я гортала стрічку в інстаграмі і випадково, так, звичайно, випадково я лайкнула фото мого колишнього. Ну, добре, що не його нинішньої дівчини, так, але процес I was scrolling, так, я гортала стрічку в інстаграмі. Або ще один дуже життєвий приклад. We were waiting for our Uber when it suddenly showed up two streets away. Тобто ми чекали, стояли злі, незадоволені на наш Uber. Це був процес, коли він раптом десь приїхав за дві вулиці від нас. Ви уявляєте ці незадоволені Eastern European faces? Наступна наша лінза – це Past Perfect. І це такий собі флешбек у флешбеку. І ви точно зараз сидите і думаєте, що, який взагалі флешбек у флешбеку? Про що взагалі йде мова? Не лякайтесь, я зараз поясню. Уявіть сцену в фільмі, де головний герой знаходиться десь в ресторані або в барі, так? Це теперішня наша сцена. Він згадує про те, що він робив учора, це у нас past simple, і потім такий: а до цього я робив, і розповідає далі. Ось тут у нас буде past perfect. Зрозуміло про флешбек у флешбеку? <laughs> Давайте поглянемо на приклад. I had finished my dinner before my friend arrived. Тобто, я зараз говорю про те, що мій друг або подруга приїхали, І до цього я закінчила свою вечерю. Тож Past Perfect – це такий собі органайзер часу, він не дає подіям перемішатися, у нього все чітко по полицям. Ну і, чесно кажучи, не так вже й часто зустрічається Past Perfect у повсякденному житті. Він скоріше краще підходить до якихось наукових досліджень або для газет, для наукової літератури, художньої літератури, тому що там важливу роль відіграє хронологія подій. Ну а в реальному житті ми і так можемо за контекстом здогадатися, яка подія відбувалася до якої. І остання наша лінза для окулярів в минулому, яка показує процес, буде називатися Past Perfect Continuous. І ось тут у нас починається справжнісінька драма, такий собі емоційний екшен, тому що для нас не просто важливо, що якась подія сталася до певної події в минулому, а нам важливо показати прям процес чогось до події. Наприклад, they had been waiting for 2 hours when the train finally arrived. Тобто, уявляєте, вони чекали аж цілих 2 години, голодні, <laughs> можливо, було холодно. Ось цей процес очікування аж цілих 2 години. І лише потім потяг вирішив милостиво з'явитися. А 2 години їхнього життя пішли просто в трубу. Тобто можна сказати, що цей час любить драму, перебільшування, показування очікувань, якихось страждань і так далі. Як, наприклад, she had been crying for an hour before her friend managed to comfort her. Тобто вона плакала, ридала годину. Процес, да, перед тим або перш ніж її подрузі вдалося її заспокоїти. І знову гарна новина, цей час досить рідко використовується в реальному житті. If you know what I mean. <laughs> Він все ж таки саме у книжках, серіалах, підкастах створює ось цю атмосферу. Цей час як спецефекти у кіно. Вони не є обов'язковими, але вони роблять історію більш емоційною і цікавою. Отже, давайте це підсумуємо. Окуляри Past – це як ваша галерея в телефоні або архів. Лінза Simple – це у нас фото. Лінза Continuous – це у нас цілий фільм. Лінза Perfect – це як флешбек у флешбеку, а Perfect Continuous – це у нас драматизм, емоційність, перебільшення, і це у нас дія до дії в процесі. Ну і третій коридор, по якому ми ходимо, або окуляри, які ми надягаємо, це у нас Future. Можна сказати, що це як трейлер до фільму. Вам дуже цікаво, що там буде, але ви ще точно не знаєте.
Проте трошки фантазії, трошки уяви і вуаля! Нас чекає щось цікавеньке. Лінза Simple, тобто Future Simple, це коли ми просто говоримо про те, що потенційно станеться в майбутньому. Навіть коли ви обіцяєте щось зробити. Наприклад, I will call you tomorrow. Я зателефоную тобі завтра. І дуже часто це навіть коли ви в моменті приймаєте рішення. Окей, я це зроблю. Наприклад, could you help me with this bag, please? Sure, I'll help you. Допоможеш мені з цією сумкою? Так, звичайно, допоможу. Тобто тут і зараз ви прийняли ось це рішення out of a sudden, right? <laughs> Future continuous – це як камера, так, яка показує вас у майбутньому і процес, що з вами буде відбуватися у майбутньому. Наприклад, tomorrow at this time I'll be traveling to London. Завтра в цей час я буду їхати до Лондона. Або don't call me at 8 p.m. I'll be having dinner with my family. Не телефонуй мені о 8 вечора, тому що я буду вечеряти зі своєю родиною. Взагалі, в британській англійській ми прагнемо до того, щоб максимально пом'якшити наші речення і звучати більш ввічливо. От щоб досягнути цього ефекту, можна використати саме future continuous, тому що речення "Will you be using this computer tomorrow?" Чи будеш ти користуватися цим комп'ютером, буде звучати трошечки м'якіше, ніж "Will you use this computer tomorrow?" Щоб з легкістю використовувати future simple, подумайте про дедлайни. Це коли ви говорите, що я щось виконую або щось станеться, точно станеться до певного моменту часу в майбутньому. Наприклад, by next week I'll have finished the project. До наступного тижня я закінчу цей проект, або ж they will have left by the time we arrived. Вони вже поїдуть до того моменту, як ми приїдемо. Можна сказати, що цей час асоціюється з бізнес-конференціями, нарадами, звітами, так? Коли ви робите вигляд, що ви точно тримаєте усе під контролем, у вас є чіткі дедлайни і все буде виконано до цих дедлайнів, навіть якщо процес навіть ще не почато. А ось у Future Perfect Continuous в процесі вже можна робити пафосне обличчя. Зараз я спробую зробити. Ні. <laughs> Я не можу. Вийшло чи не вийшло? <laughs> Напишіть мені, вийшло чи ні. Тому що тут ми не просто говоримо про дедлайни результату в майбутньому. Ми хочемо підкреслити про те, що ми будемо страждати або довго щось робити, до чогось йти певний проміжок часу у минулому. Як, наприклад, by 2030 I will have been working here for 10 years. Тобто на момент 2030 року я вже буду працювати в цій компанії аж цілих 10 років. Тобто насправді все дуже просто. Дія почалася, вона триває і буде ще в майбутньому тривати до певного моменту часу. Або ж інший приклад. By the time you come over, I will have been cooking for 3 hours. Тобто до того, як ти прийдеш, я буду готувати 3 години. Це як сильно я маю тебе любити, щоб готувати так довго <laughs> до твого приходу. Ну і знову ж таки повертаємося до, мабуть, вашого найулюбленішого факту з цього відео. Це те, що Future Perfect Continuous вживається досить рідко. Але якщо ви правильно вибудуєте це речення, ви будете звучати не як B2, а як якийсь науковець з Оксфордського університету. Отже, майбутнє в англійській мові – це як такий собі трейлер. А саме simple – це у нас просто дія в майбутньому, continuous – це у нас процес в майбутньому, perfect – це дія до дедлайну, а perfect continuous – це коли ми хочемо похизуватися і акцентувати увагу на тому, як довго ми щось робимо до певного моменту. Ну і щоб ще раз повторити і краще запам'ятати, про що ми сьогодні з вами говорили, ловіть міні-шпаргалку. Лінзу present ми використовуємо, коли говоримо про факти або звички, або якусь загальну інформацію. Continuous – це у нас процес, але у прямому ефірі. Perfect – це у нас результат або якийсь досвід, а Perfect Continuous – це у нас така собі драма, яка відбувається у процесі і якось пов'язана з минулим. Все, друзі, ось і весь секрет 12 часів в англійській мові, які, я сподіваюся, тепер не здаються 12 страшними монстрами, а є просто звичайними лінзами, які можна надягнути на past, present and future. І найважливіше, що я хочу, щоб ви для себе винесли сьогодні, це те, що вам не треба зубрити якісь таблички, не треба вивчати граматику заради граматики, адже в українській мові ви не задумуєтесь, в якому часі ви говорите речення, воно просто автоматично відбувається, коли ви розповідаєте історії. Тож спробуйте ходити не по трьом коридорам, а по 12, або ж вдягати ці окуляри і лінзи і уявляти себе носієм англійської мови і намагатися сприймати світ, як це робить носій, для того, щоб це все дійшло до автоматизму. Уявіть, що ви в руках тримаєте камеру. Натиснули стоп-кадр, це у нас simple. Включили трансляцію, це у нас continuous. Якщо це флешбек із наслідками, то це perfect. Ну а якщо це багатосерійний серіал, який досі триває, це у нас perfect continuous. Ну а тепер настала ваша черга.
Напишіть про себе речення в коментарях. Підказка: ви можете розповісти про свою звичку, або про свій досвід, або навіть дати нам обіцянку. І чим смішніше буде це речення, тим краще. Давайте допоможемо кожному усміхнутися. Я обіцяю, що перечитаю усі ваші коментарі. Підкажу, якщо треба буде щось підкоригувати, але точно буду посміхатися разом з вами, тому що хочу, щоб ви знали, що англійська мова – це не суха таблиця, це живий інструмент. Я ним оволоділа, і я точно знаю, що ви також зможете це зробити.